Читаємо сьогодні Євангеліє про те, як воскресив Господь сина вдови Наїнської. Ми знаємо, що Він зглянувся на її безпомічність і безпорадність, тому що самотня жінка в давній Іудеї була абсолютно безправною людиною. Їй потрібен був або чоловік, або син, який захистить її. Ми знаємо про те, що він принаймні тричі на наших очах воскрешає людей. Сина вдови Наїнської, дочку Іаїра і праведного Лазаря. Але згадки про те, що він іще воскрешав, і про те, що він і своїм учням таке заповідав робити, нам відомі. І все одно ми відчуваємо неспівмірність того, що там відбувалося з тим, що переживають люди зараз, втрачаючи своїх синів та дочок, а ще буває і онуків, і онучок. І як нам долучитися до того натхнення і піднесення, яке відчувається в народі, який побачив це, здивувався і прославив Бога. І сказав, і пророк великий з'явився, і Бог відвідав народ свій. І все одно нам треба знайти сили і для натхнення, і для духовної радості. Тому що Та смерть, яка подолана у випадку з цим хлопчиком, сином вдови Наїнської, чи з дочкою Яїра, цією дівчинкою, чи з Лазарем, це подолання тимчасове. Вони все одно приречені померти знов. І знов прийдеться комусь переживати їхню смерть і страждати від втрати. Христос цими випадками, коли Він воскрешає ту іншу, третю, можливо, там соту і тисячну людину, Він провіщає інше воскресіння, яке з нього починається і яке всіх нас чекає. Він долає смертю смерть остаточно. Він скасовує смерть своїм воскресінням. Він прокладає шлях для всіх нас. І це більше, ніж воскресіння сина вдови Наїнської. Більше і важливіше. І саме через це ми з вами долучаємося до народу Божого і можемо сказати так: Він відвідав народ свій, щоб скасувати смерть, щоб ми не зустрічалися із смертю, із вічним сном чи з небуттям, із скнінням в проваллях або із горінням в пеклі, щоб ми не зазнали цього, щоб наше життя не припинилося, щоб наша душа єдналася з Богом, який є любов назавжди, на віки віків. З Богом, який є світло, що в пітьмі сяє, в тому світлі, щоб перебувала душа. І щоб тіло, прощаючись з тією душею, тепер знало, що колись настане Воскресіння.
І знов з'єднаються так, якось по-іншому. Апостол Павло казав, що сіється тіло душевне, встає тіло духовне, інше тіло буде у нас, коли ми воскреснемо, бо воно призначено не для тимчасового життя. Але ми з вами причетні до подолання смерті через віру нашу, через любов нашу до Спасителя Ісуса Христа, через надію нашу, що це нас стосується так само, як і Його, що Він просто первенець з мертвих, що Він прокладає шлях, яким підемо ми всі. Але знов і знов ми не знаємо смерті, ми не зазнаємо смерті. Життя продовжується. Це тіло падає в землю, але ж душа повертається до Бога. Яке є любов? Яке є сонце правди? Яке є світло, що в пітьмі сяє? Душі всіх, кого ми втратили з ним, в тій любові, в тому світлі, в тій правді. І нас те саме чекає. І нам нема чого боятися за самих себе, само собою. Але навіть і за ближніх наших, яких ми втрачаємо, нам нема чого боятися. Вони з Богом, який є любов. Він відвідав людство, як народ свій. Він надав йому надію на Воскресіння, віддав йому істину і шлях, і життя. І життя це вічне. І воно не припиняється ніколи. Як любов не перестає ніколи. Господи, благослови нас здолати наші страхи, нашу тривогу, нашу тугу смертну, нашу тугу за близькими, через єднання з Тобою, з любов'ю Твоєю, і світлом Твоїм, і з правдою Твоєю. Якби ми по-справжньому в це увірували, Ми не боялися нічого. Ми тільки дякували: Господи, слава Тобі! Ти дав життя тимчасове, воно прекрасне, і світ твій прекрасний. Слава Тобі! Ти долаєш смерть і єднаєш з собою подолання смерті. Слава Тобі! Ти даєш нам вічне життя в любові і світлі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі! Амінь.